Чого не треба робити, якщо не хочете витрачати багато грошей на неефективну рекламу? Вісім шкідливих порад. Перше. Не вивчайте проблеми та потреби своїх клієнтів. Друге. Не аналізуйте конкурентів. Третє. Пропонуйте рекламний офер, який не чіпляє і не відповідає потребам клієнтів. Четверте. Зробіть красивий, дорогий сайт, який не продає і не генерує заявки та звернення. П'яте. Підіть навчатись на курси з таргетингу чи контекстної реклами і запускайте рекламу самостійно. Шосте. Найміть дешевого рекламщика-новачка, який тільки закінчив курси. Сьоме. Візьміть дорогу рекламну агенцію, яка гарантує привести сто клієнтів за день. Восьме. Витрачайте якомога більше грошей на рекламу і не вимірюйте її ефективність. Як вам такі поради? Напишіть свої думки або питання у коментарях. Я Максим Сабельніков, тут правда про зростання бізнесу та прибутку. Підпишись.